Війна очима дітей. Виставка малюнків, на яких залякані вибухами малюки зображали російські ракети, дім, в який вони більше не повернуться, і сльози найрідніших людей, стартувала в середмісті Івано-Франківська. Проект «Мамо, я не хочу війни», кажуть організатори, показує біль і переживання не лише українських діток у дві тисячі двадцять другому році, а й їхніх польських однолітків під час Другої світової війни.
Вона показує, що внутрішні такі думки дітей про війну, вони залишилися такими самими. Це перші малюнки, вони з сорок шостого року, після закінчення Другої світової війни у Польщі. І зараз є малюнки українських дітей, які зображують те саме, що небо не є чистим небом, не є синім небом, просто на ньому якісь там ракети. І вони такі дуже сумні, ці малюнки.
Минуло сімдесят сім років, а переживання дітей не змінилися. Вони так само бояться вибухів, так само, тікаючи від війни, залишають вдома улюблені іграшки і так само зі сльозами на очах прощаються з батьками, які беруть до рук зброю, стаючи на захист своєї країни. І для того, аби нагадати, що історія, на жаль, повторюється, і дати відчуття тут, у тилу, що війна триває, цю виставку і організували в самому центрі Івано-Франківська.
Дуже часто дорослі, вони е, вважають, що якщо не казати дитині про проблему, то проблеми не існує, або десь, так скажемо, замітають цю проблему під ліжко. А дуже важливо розповідати е, дітям, спілкуватися з дітьми, тому що діти насправді все бачать, все відчувають. Е, і вони, е, якщо з ними не говорити про це, вони е, тримаються в собі і їм ще більш боляче і ще більш лячно. Е, і відповідно така ініціатива, вона теж, е, на мою думку, дуже допомагає психологічно.
Втім, ця виставка, кажуть організатори, не лише про біль, як дитячий, так і дорослий, а й про надію на перемогу, на повернення додому і, головне, на Збройні сили України, які щохвилини там, на передовій, роблять все, аби українські діти не знали, що таке путінська орда.
Ціле покоління наших дітей, воно вже пізнало війну в рі-, в різних сторінках, тому що хтось більше, хто був з Бучі, з Ірпіня, з тих регіонів, дуже багато побачили. А наші діти відчули, що таке війна, що таке тривога, що таке бути в підвалі дитячого садочка чи школи. Та? І це, напевно, у них залишиться на все життя. Дуже важливо, щоб саме зараз на нашому поколінні була виграна ця війна, була перемога.
Цю виставку вже бачили у п'ятдесяти країнах світу, а впродовж кількох тижнів на площі Міцкевича відчути, як діти не хочуть війни, зможе кожен охочий івано-франківець. Організатори радять не проходити повз, бо знати своє минуле – це крок до майбутнього. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.